Добрий день, мене звати Чолова Тетяна, і я хочу розказати вам інформацію про те, як створювати власні ігри у середовищі Learning Apps. У ігри люблять грати як дорослі, так і малі, як учні, так і викладачі, тож це може бути корисним кожному. Для початку нам треба зайти в інтернеті сам ресурс, він називається learningapps.org, і коли ви зайдете на сайт, вам треба буде зареєструватися та обрати мову користування, як зазвичай, на будь-яких соцмережах чи на інших ресурсах. Після цього давайте роздивимося з вами розділи, які є в цьому ресурсі. Отже, у нас є пошук, перегляд вправ, створення вправ, створити колекцію та мої матеріали. Давайте для початку скористуємося першими двома розділами – це пошук та перегляд вправ, адже багато інших користувачів вже створили свої вправи і, можливо, свої ігри, і, можливо, нам захочеться в них пограти чи переробити їх якось. Для початку я натискаю перегляд вправ. Тут я можу обрати категорію, яка мене цікавить, та вікову групу. Наприклад, мене цікавить англійська мова. І я натискаю, і вже тут є навіть підкатегорії, якщо мені треба щось конкретніше, і можу спробувати будь-яку з цих ігор. Також я можу скористатися пошуком, де можу ввести те, що мені потрібно. Наприклад, я шукаю гру зі Scratch, я пишу Scratch українською чи англійською, і мені показує ігри, які знайдені за цим результатом, за результатом так мого пошуку. Наприклад, мені подобається ось ця гра, я хочу з неї зіграти, я можу спробувати, тут мені пишуть завдання, зіграти в цю гру. І, наприклад, якщо вона мені подобається, проте щось мене трішки не влаштовує, я можу її переробити, так, і зберегти собі, і потім ділитися зі своїми друзями чи учнями. Для цього мені потрібно натиснути на кнопку «Створити схожу вправу». Натискаю. І мене перекидає, скажімо так, всередину цієї гри, вже створеної, з усіма питаннячками, зображеннями і так далі. Для прикладу, мені не сподобалось, як в кінці написано чудово, правильне рішення знайдено. Я хотіла б написати «дякую». Для прикладу, я переписую те, що мені потрібно. Чи, наприклад, мені не сподобалось якесь запитання, можу його просто видалити, так? Гра стане менше, чи навпаки додати якесь запитання, і гра стане більше моя. Після цього я натискаю на кнопку «Завершити редагування» та переглянути вже готову вправу. Тут вже можу подивитися вправу так, як я її виправила, чи все працює. І якщо все добре, то я натискаю кнопку «Зберегти вправу».
Дуже зручно, що тут є багато підказок. Відразу у мене є підказочка, де я можу взяти посиланнячко на свою цю гру і де вона у мене зберігається. А зберігається вона в наступному розділі, який називається «Мої матеріали». Перейдемо в нього і побачимо, що ось наша гра створилася. Це я створювала до цього. Отже, проте давайте більш детальніше подивимося, як же ж, власне кажучи, створити свою гру. Для цього нам треба натиснути на розділ «Створення вправи». І він нам відкриє дуже багатько шаблонів для різних-різних ігор. Щоб краще зрозуміти, який шаблон підходить під наш власний задум, коли ми відкриємо будь-який з шаблонів, нам відкриється три приклади цієї гри. Три приклади гри за цим шаблоном, точніше. Ось. Я можу їх передивитися, щоб мені стало зрозуміло, чи підходить мені цей шаблон, чи не підходить. Отже, наразі під мій задум підходить мені шаблон «Вгадай слово». Тому я натискаю на цей шаблон, мені знову ж таки показує три приклади цього шаблону, як він виглядає, можу спробувати зіграти в гру якусь. Отже, і я хочу створити свою вправу. У мене є мій власний задум, і я створюю. Мене знову ж таки перекидає всередину, скажімо так, вправи для її створення. Шаблон, як ви бачите, цей порожній вже в цьому випадку, і я пишу те, що мені треба. Наприклад, моя гра буде називатися «Технічні поняття», тому що я хочу зробити її для своїх учнів. Технічні поняття. Напишу технічні поняття і ось такий отут смайлик поставлю. Також опис завдання. Опис мого завдання – це те, що моїм вихованцям треба згадати правильні назви. Згадати правильні назви різних технічних понять. Отже, обираю там клавіатуру собі для користування і так далі. І ось у мене починаються мої перші запитання. Перше моє запитання – це буде колесо з зубцями, це і треба продовжити. Звичайно, це буде шестерня. Я пишу текст, якщо мені треба текст, якщо моє запитання текстове, і, власно кажучи, відгадку, так, та пошукові слова один. Відгадка – це шестерня. Вписую. Отже, шестерня. Отже, перше запитаннячко моє вже готове. Додаю ще одне запитання, бо, звичайно, одного запитання для гри мені мало, замало. Отже, наступне запитання, наприклад, я хочу зробити з малюнком, і тоді я обираю зображення. Зображення. І тут завчасно я вже, наприклад, просто використовувала це зображення. Так, у мене є зображення з кулачком, проте я покажу, як все ж таки його перетягнути з комп'ютера. Натискаємо там, де комп'ютер у нас намальований, і обираю своє зображення.
Отже, обираю, перепрошую. І ось моє зображення з кулачком. Я його відкриваю, воно в мене завантажується і додається в питаннячко. Да, після цього треба обов'язково мені вказати відповідь, що це відповідь буде кулачок. Після цього я зроблю ще ряд запитань. Наступне буде текстовим. Отже, треба вгадати, хто такий чи що таке, збирає інформацію ззовні і передає її на комп'ютер. Це буде у мене датчик. Отже, і ще зробимо декілька запитань, щоб гра була цікавішою. Декілька запитань, як текстових, так і з малюнком. А тепер зроблю з малюнком. Ось у мене вже малюнок завантажений сюди. І останнє запитаннячко, яке я підготувала. Воно буде також текстовим. Так, чудово, готово. Важливо зазначити, що можна також робити запитання у вигляді аудіо чи озвучувати текст, як вам зручно, як вам це хочеться робити. Можна видалити просто, щоб його не було. Отже, наразі це все. Я можу вибрати порядок також запитань. Це буде випадковий порядок чи порядок, який я вказувала. Мені подобається мій порядок і чудово правильне рішення знайдено. Мене цілком влаштовує ця фраза. Тому я завершую редагування та переглядаю свою готову вправу. Завершую. Переглядаючи все, як я хотіла, завдання, згадай правильні назви, так, гра, технічне поняття, дійсно, окей. І перше запитання, колесо з зубцями – це. І я ввожу, наприклад, шестерня. І як ви бачите, воно знаходить всі мої слова, все те, що мені треба.
Шестерня. Наступний етап. Чудово. Це у мене що? Кулачок. Важливо зазначити, що відбувається, коли ми натискаємо неправильні букви, то у нас відпадає так одна пелюсточка від моєї квітки. Так, і таким чином можна скоро просто програти. Отже, проте я перевіряю, <laughs> щоб виграти. Кулачок у мене. Вгадую слова. Все правильно. Наступний етап. Оновилась моя квітка. Я не програла на попередньому етапі. Тут відповідь у мене буде датчик. Датчик. Чудово. Храповий механізм шестерня та собачка. Його заскочник ще називають. Чудово. Отже, питання у вигляді малюнку. Це у мене сателіт. Сателіт. І останнє запитаннячко. Тут у мене відповідь важіль. Можемо знову натиснути щось не то. Важіль. Чудово. Наступний етап, і моя гра завершується. Чудово, правильне рішення знайдено. Окей, я перемогла. І якщо мене до речі, гру ще можна відкривати на весь екран відразу, а можна маленько гратися. Отже, і якщо мене не влаштовує гра, щось не так, я можу продовжити редагування вправи. А якщо мене все влаштовує, то я знову ж таки натискаю «Зберегти вправу», і мені знов показує, де я можу взяти лінк, да, де я можу взяти посиланнячко для того, щоб з нею поділитися, і де зберігається моя вправа. Давайте спробуємо спочатку зайти в мої матеріали, де зберіглась моя вправа. Ось вона, технічні поняття. Можу її відкрити. Ось, будь ласка, посиланнячко, можу скопіювати його і відправити тим, кому я бажаю. Також важливо зазначити, що можна зробити вправу публічною чи приватною. Якщо це вправа приватна, то зможуть заходити і бачити її ті, кому відправили посилання. Якщо ви ж зробите публічну вправу, то вам треба знову ж таки обрати розділ, який підходить під вашу вправу, якщо ви хочете теги, класи, да, і надсилаєте запит, і ваша вправа стає публічною. Я не обрала геть ніякий розділ. Геть ніякий розділ.
Оберу розділ математика, поки що <laughs> швиденько, дуже так. Отже, і все, тепер моя вправа публічна, її можуть оцінювати хтось і так далі. До речі, ще з важливого, коли я переглядаю свої вправи, я можу передивитися, скільки людей, ось тут намальовано таке маленьке око, кількість переглядів, скільки людей переглянула, зіграла у мою гру. Отже, і, власно кажучи, ось якщо тут 0, то, наприклад, в цю гру зіграло 254 людини. Ось такий цікавий ресурс ми маємо на сьогодні. Ігри можна створювати дуже різноманітні, можна робити як вікторини, так і досить складні ігри з малюнком, де треба, може, на мапі щось відмітити і так далі. Шаблонів дуже багацько. Дуже багацько. Отже, обов'язково я дам посиланнячко на цей ресурс, і я дуже дякую за увагу. Дуже дякую.